Тестостерон, він же пенісний гормон. Найважливіша статева жижа як для чоловіків, так і для собак і навіть жінок. Але особливою популярністю тестикус користується у бодібілдерів, звичайно, не так сильно, як чорні ділдо 24 см завдовжки. Думаю, треба пояснити чому. Справа в тому, а чому не зліва? Коротше, тестостерон напряму впливає на ріст кісток, м'язів, волосся навколо ануса. На перші два пункти похуй, але про мохнату жопу мріє кожен. Звичайно, на ріст всього цього впливає не тільки тестік та жорсткий кач під «Время и стекло» в навушниках, а купа інших факторів, на які ми заб'ємо хуй, бо відео не про це. Кожний задохлік після двох тренувань у спортзалі задається питанням, як підняти рівень тестостерону. Існує купа методів, наприклад, народні, у вигляді суміші сметани, меду, горіхів і праху діда. Особливо відчайдушні гачимени сідають на спеціальний курс і ганяють по вені ін'єкції тестостерону. Як на мене, це повний ідіотизм, бо він навіть не пре, який тоді сенс ним колотися. Окрім описаних мною методів, існує велика кількість інших, ще більш дебільних препаратів, виготовлених на основі жопок бойових мурах, настоянки на кобрах та інших препаратів, від яких росте тільки кількість бабла у кишені того, хто їх продає. Качки виявилися не такими тупими, як всі звикли думати, а ще тупішими, та зібралися на спеціальних форумах. 90% розмов на них було присвячено гей-знайомствам, але інші 10 пішли науковим шляхом. Вчені проводили дослідження, в ході яких виявили негативний вплив температури на сперматозоїди, тобто чим сильніше нагрівали яєчка, тим гірше себе відчували містери сперміси. В цьому місці мозок бодібілдерів почав працювати як їбучий адронний колайдер на дизельній тязі, і подібно Ейнштейну, коли він відкрив силу тяжіння, качки відкрили ідею морозити яйця. Чуваки не стали відкладати тестикули в довгий ящик і полізли сидіти посеред зими у відкритих водоймах. Частина з них померла, частина не помітила жодного ефекту, а частина відмічає покращення фертильності, збільшення лібідо та підвищення рівня тестостерону. Варто зауважити, збільшення тестостерону вони зафіксували не по смаку сперми, як ви могли подумати, а по спеціальному аналізу. Тому експеримент можна вважати науковим, якщо не брати до уваги, що середній рівень IQ тих, хто брав в ньому участь, трохи більший за макаку.
Але все одно не дотягнув до орангутанга. Як думаєте, можна вірити всьому, що написано в інтернеті, особливо на якомусь форумі, особливо коли мова йде про експерименти на яйцях? Відповідь очевидна: так, можна. Тому я вирішив перевірити на собі, чи стану я биком накачаним, тупо амбалом, якщо регулярно буду морозити собі бецики. Перед початком експерименту я хотів зробити контрольний замір тестостерону, щоб порівняти його з результатом через місяць. Але вартість цього аналізу складає 500 гривень, і я рот їбав такі витрати. Краще купити 4 шаурми і пососатися з бомжихою за ці гроші. Пішов в магазин закупитися льодом і знатно прихуїв. Пакет 1 кг коштує 50 гривень, тому я просто набрав одноразових пакетів, щоб використати їх в якості презервативу, а на зекономлені гроші взяв лід. Якщо ви надумаєте повторити цей експеримент, рекомендую класти яєчка прямо в лід, бо тільки так можна отримати обмороження. Я ж в свою чергу обмотав цей пакет з льодом у рушник. Процедура охолодження тривала 20 хвилин кожен день. Ще варто напам'ятати вам один важливий момент. Побічним ефектом такої терапії є тимчасове, але значне збільшення бебриків. Спочатку я подумав, що це пиздьош, і навіть вирішив якось заміряти їх об'єм. Але коли я побачив, наскільки явно проявляється цей побічний ефект, то я реально задумався про відкриття збору на лікування від раку. На пару годин в день я ставав їбаним Ренді Маршем з Сімпсонів. Можете мною пишатися, 30 днів підряд я топив лід своїми геніталіями. І що я отримав в кінці? Ну, приблизно ніхуя. Якби я не був жлобом і здав аналізи, то можна було б зафіксувати якісь зміни по кількості сперми у крові. Але ми ж не математику тут вчимо, щоб на цифри дрочити. Головне питання – що по м'язам? Ніякого бусту по продуктивності тренувань я не помітив. На ріст біцухи лід на яйцях ніяк не вплинув. Хто б міг подумати. Насправді вчені не знають, як холодна температура в області пеніса впливає на виробництво гормонів. Більшість схиляється до думки, що через агресивний вплив на тестикули в яйцях покращується кровообіг, і це покращує загальний тонус організму. За такою логікою можна просто бити себе кулаком в пах, таким чином кровообіг буде ще кращим, і результат наступає миттєво, бадьорить краще, ніж ін'єкція Редбула внутрішньовенно. На цьому етапі у вас може виникнути питання: нахуя я подивився це відео? А у мене зустрічне питання: нахуя я цілий місяць морозив собі яйця? На жаль, відповідей на ці питання ми ніколи не дочекаємось, як і нормального контенту на цьому каналі.